О, Вітя, добре, що ти є. О, сусід, привіт. А що це в тебе за свято? Та моя казала, що з'їла би суші і піцу. Та я їм он замовив, хочу зробити сюрприз. А ти що хочеш? Чуєш, Вітя, я прийшов по ділу. Моя болгарка в тебе? Ну да, в мене, в сараї лежить. Ходи дасиш, мені треба срочно. Зараз дам, занесу до хати та й дам. Я тебе прошу, хто його тут з'їсть? Тут ні живої душі нема. Ну дивись, якщо хтось з'їсть, відкупиш мені за свої гроші. Ходи. Без питань, я тобі куплю, якщо його хтось з'їсть або забере. Боже, ти такий наївний, ходи.
Боже, якщо ти є, дай щось поїсти.
Ого. Дякую, блін. Ох, зараз моя обрадується. Вуйко, бля! Ти що робиш? Ну що, сусід, вітаю тебе! Ти зараз замовиш мені нові суші і піцу. Вітя, та не починай. Він лише пару кусочків з'їв, все залишилось. Ага, подиви. Ти, бля! <laughs> Ой, Вітя. Ну що, догнав вітра в полі? Та де там, доженеш же його. <laughs> А я тобі казав. Ну да. А ти не слухав. Ну що зробиш, як ти лошар? Давай, заказуй мені суші і піцу. Та куплю, куплю. Слухай, а купи болгарку.